А тепер сюрприз. Роздягайся.
Зараз тільки музику включу.
Ну ти можеш хоч раз в житті щось по-нормальному зробити. Задом наперед же одягнув. Ну, тепер зовсім інша справа.
Гостя моєї сьогоднішньої програми відома українська художниця Ірина Третьяк, на жаль, без свого синього лисого охоронця Гени. Ви дивитесь «Зіркову риболовлю». З вами, як зазвичай, я, Oleksandr Bezruk. Привіт!